Можемо підвести.
У нас джип під входом.
Ні, дякую, нас чекає таксі.
О, я хочу на джипі.
Губ'янки, як розпалити?
Пацани, якісь проблеми?
О, Филип.
Ну як розпалити вогонь в серцях яких температура на ноль і присмак губ'янки, як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь, о.
Як душем холодним окотило, коли відчула, що в нас усе застигло. Чи то я вина, чи то винен ти, ми заблукали у темноті.
Котик видерся на гору, не може злізти. Класика.
Сам ти котик. Ти бачив того пса-монстра, який за мною гнався?
Ні, ну я ж кажу — класика. Рятуємо котика.
Ми в одну сторону йшли, а не слали на три.
Пилипе.
Філіп. Ти ж журналістка, маєш дружити з буквами.
Присмак губ'янки, як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь, о. Ну як розпалити вогонь в серцях яких температура.
А можеш, будь ласка, це повторити? Ну, дякую, Філ.
Дякую, Філ.
Ви чули, вона запам'ятала моє ім'я!